Написати заяву до управляючої компанії з проханням надати технічну характеристику свого будинку і уповноважити старших будинків підписати документацію у ході обстеження місць загального користування. Такі кроки обговорили учасники робочої групи з МЗК під час зустрічі 23 січня. Завдання комісії – напрацювати обопільно вигідний документ з технічними характеристиками по кожному будинку окремо. Його підпишуть всі зацікавлені сторони. Надалі саме цей документ стане основою при формуванні тарифів за користування МЗК, розповів голова комісії, перший заступник міського голови Юрій Гугленко. З початку 2024 року епізоотична ситуація зі сказу на Кіровоградщині залишається напруженою, повідомила головна державна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук. Станом на 24 січня в області зареєстровано 9 лабораторно підтверджених випадків сказу тварин, із них 3 в Олександрійському районі. З початку 2024 року до закладів охорони здоров'я області звернулося 103 людини, яких покусали тварини. Курс антирабічних щеплень призначили 33 постраждалим. За останній тиждень зареєстровано 40 звернень з приводу травмування безпритульними тваринами. Голова волонтерської спільноти «Піксель» звітує про нові надходження окопних свічок та дякує всім, хто долучився до їх виготовлення. Волонтерська спільнота «Берегиня» виготовила вже більше 3000 свічок. Станіслав Привертайло виготовив 500 свічок, а також провів майстер-клас вихованцям гуртка «Туристи-пішоходи», які разом з тренером Сергієм Зайченком зробили 200 окопних свічок. Окрема подяка Юрію Юркевичу за постійне виготовлення металевих скоб для укріплення бліндажів, кількість яких вже рахується десятками тисяч. На відправку вже готові 500 скоб, закуплено металу ще на 1000, пише Володимир Чех. На Кіровоградщині зареєструвалися вже 1252 команди-учасниці загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Майже 450 команд з баскетболу та 350 з волейболу, близько 220 з футзалу і приблизно по 100 зі спортивного орієнтування та черлідингу. Серед лідерів за кількістю учасників – Кропивницька, Олександрійська, Благовіщенська, Кертесанівська та Онуфріївська громади. Олександрійці Софія Гінда та Максим Сергачов стали переможцями обласного туру всеукраїнського дитячого літературного конкурсу «Творчі канікули 2023». Софія здобула перемогу в номінації «Природа – джерело натхнення та краси». Максим і в кожному із нас уже живе філософ. Хлопець вже отримав свій перший примірник, в якому розміщено його твір з віддзеркаленням сучасного життя, з його викликами, радощами, сподіваннями та мріями, пишуть олександрійські бібліотекарі.